Сидить темниці в'язень самотній і скрізь букає поглядом смутний, то позакуреній низьким склепінь, то по стіні, по брудному камінь. Над головою в нього розпустила нудьга свої широкі сиві крила. А думка рветься в той широкий світ, його вкривати первесняний цвіт. Забудь той світ. Міцна твоя темниця, і думка пада, мов підбита птиця. Не плаче, бідний в'язень не ридає, сумний понурий край вікна сідає. Перед вікном широка бита путь, по ній чужі, байдужі люди йдуть. Хто йде, хто їде. На темницю гляне. Холодний погляд, ох, як серце в'яне. Дорогою йде жінка молода. Яка ж сумна, убога та бліда, І на руках несе малу дитину, обгорну в подерту сілічину. Яка ж вродлива, гарна, мов картина, та безтоланна, убога я дитина. Хаба ще в'язень пару той зрадів, а тільки вид'ємо, як сніг збілів. Ох, це ж моя дружина молодає. Ох, все ж моя дитинонька малая. Здоров був любий, жінка говорила, а в голосі її сльоза бриніла. Але весела й жвавонька була і щебетала дівчинка мала. ку-ку, а де ти Тут татусю? Візьми на руці, поцілуй Марусю. Здається, певно, в бідному дитяті. Що татко жартами жартами за грати. а татко ручку доньці цілував і гіркими сльозами обливав. Ох, ти ж моє дитя кохане рідне. А жінка мовила, радіє, бідне, мале його ще лихо не діймає. Вже другий день як хліба в нас немає, в неділю, що за той нещасний хліб. Останню худобу жит за гріб продав задовг останню корову. І сльози жінці перебили мову. До каменя холодного припало і гірко розпащива заридала. Мала дитина почала квилить і стиха їсти в матері просить. Прощай, промовила мила. дитину до віконця підсадила, Татусь Цілуючи свою дитину, невільний чого хліба дав з корин. Він, він спогляд свій їм посилав, він і тепер не плакав, не ридав, в очах його сльози не блищали, вони на серце каменем упали. Я і в'язень руки заломив журбою. Наві, навіщо ми побралися з тобою?